Добрий день, вітаю з святом, вітаю канал Залізна барахолка Полтава. Маю на пропозицію три редуктори і рукавиці. Редуктори один до двох з половиною, вони ідентичні, діаметр валів тридцять шість міліметрів, редуктора циліндричні, кріплення всі цілі. Тут також, е, також маю на пропозиції маленький такий редуктор один до тридцяти п'яти, вісімсот гривень. Кріплення не відбиті. Бачите, все ціле, вісімсот гривень. Також на продаж маю рукавички такі сірі. тридцять дві гривні пара, тут десять пар. І тут десять пар, ці по тридцять гривень. І отакі сиренькі для городу саме то. дванадцять пар по десять гривень, тобто сто двадцять, триста двадцять, триста. Продаю упаковками. Дякую за увагу. О восьмій вечора вийде основне моє відео.